Як в Буковелі на найновіших трасах. Куди тут поїхати чи піти поблизу, погуляти? Якось називається це озеро, не знаєте?
Кози.
Так, а де ці із вівці всякі?
Найкращий атракціон в поляні. Ось як він виглядає.
Курортне поселення Поляна. Велика кількість мінеральних джерел, гірськолижних трас, сноутюбінг-парків, лісів, різноманітних природних живностей. І повірте, навіть дощ, який був протягом всієї зйомки, не буде заважати вам дізнатися максимальну кількість інформації про це місце. І ви побачите, які наші були помилки при відпочинку тут. І їх не повторите відповідно. Лайк авансом. Поїхали. Це відео нам довелось розбити на декілька блоків. Один блок – це розказати про сам гірськолижний курорт, адже якщо їхати сюди, його обов'язково потрібно відвідати, тому що це є основа відпочинку в Поляні. Момент про мінеральні води та джерела, момент про те, який готель обрати, адже це дуже важливо. Ви можете вибрати готель, в якому ви будете себе відчувати пенсіонерами, умовно кажучи, тому що там просто не може не бути чим займатися. Декілька блоків. Поїхали. Отже, друзі, наша перша помилка і помилка, яку в будь-якому випадку хтось з вас також повторить, якщо не послухаєте зараз нас. Друзі, дивіться, цей регіон трішки відрізняється від Буковелю, Драгобрату. Тут немає такої великої кількості розваг, великої кількості локацій, де можна, умовно кажучи, витратити гроші і відпочити. Зазвичай люди скаржаться, що Буковель, Драгобрат – це такі місця, де вже немає еко, де немає природи, де все вже забудувалося. Тут якраз це еко зберігається. Погляньте зараз, снігові гармати, ратраки, тобто все готується до сезону. Тут гірськолижні траси та сноутюбінг, навколо ліси, дерева. Дивимось в іншу сторону також ліси, дерева. Тому вам потрібно при плануванні свого відпочинку обов'язково звернути увагу на те, що це буде саме еко-відпочинок. Ну і плюс оздоровлення, адже тут дуже багато різноманітних мінеральних джерел. Позаду мене безпосередньо сам гірськолижний курорт Polianski. Вони себе опозиціонують як гірськолижний курорт для початківців, для новачків. У них, до речі, там є спеціальні пакети навіть для початківців та новачків. І щоб ви розуміли, тут є декілька трас. шістсот метрів, триста метрів та сто метрів. Тобто для різних рівнів катання, різна складність і тому подібне. Є бугельки, такі підйомники класні, бугельні. Ну, щоб ви розуміли, друзі, бугеля у них в дуже класному стані. Я просто був на інших малих гірськолижних курортах, там такого, на жаль, немає. Я постійно говорю про один важливий момент, що на гірськолижному курорті має бути високий рівень відповідальності, щоб не повторилося як в тому відео, де підйомник взад крутиться і люди всі падають. Так от, тут рівень відповідальності дуже високий, тому що вони все дуже гарно доглядають. Погляньте навіть ось це бугіль також біля мене. Дивіться, який стовп. Новеньке, все чітке таке, гарне. Троси поміняні, все поміняно. Ну, тобто дуже класно все виглядає, дуже доглянуто. Внизу біля підйомничка тут також прокат у них є свій, є свої кіоски з сувенірами, скіпаси продаються. От, до речі, прямо від нас саме той новий сноутюбінг парк. Кажуть, що буде дуже класний. Підйомничок ще один збоку у нас. Дивіться, як гарно виглядає такий потужний бугіль.
Панорамка звідси дуже гарна така. Дуже круто все виглядає. Звісно, ми під дощ попали, але, друзі, все одно ви зараз побачите цей курорт і взимку ви будете знати, чим тут займатися, як все тут виглядає. Дуже багато є різноманітних снігових гармат. Сам курорт. Трошки вже ми вище з вами піднялись. Дивіться, навіть яка є, така як в Буковелі на найновіших трасах. І навіть тут вона є така гармата. Ратрак! Друзі, ну хто бачив зблизька ратрак? В Буковелі точно ви його не бачили, бо вони всі ховаються від вас. Така, до речі, фішечка, вони себе опозиціонують як курорт гірськолижний для новачків, для початківців. Тому якщо брати прокат, скіпас та інструктора, там виходить у них по тарифах, наскільки я бачу, економія наче п'ятдесят відсотків. Тобто це мега круто. Чим мені подобається? Тим, що буде менше самоучок і дається людям бюджетна можливість навчитися кататися на лижах, на сноубордах. Момент вибору вашого готелю. Друзі, обирайте готель той, де є хоч якась інфраструктура. Є багато гарних, класних, там високих, багатоповерхових готелів у тій стороні, але з них толку просто ноль. У вас не буде чим займатися просто, у них немає ніяких розваг. Дивіться, навіть от підходжу я зараз до знаку, написано «Форелева рибалка». У нашому готелі є, у них навіть цього немає. Вже вам, наприклад, перевага. Тут є гірськолижний курорт, тут є куди пішки прогулятися в гори, звідси гарна панорама, гарний пейзаж на все село, на всі дерева. Ну тут взагалі територія, дивіться, зараз коротко вам покажу. Значить, є такі басейни для форелі, форель живе тут. Можна ловити форельку собі, сам корпус там знаходиться, в якому ви можете проживати, ресторан є, там різноманітні чани, там є басейн навіть відкритий, альтаночки романтичні, неромантичні, місце для бі бі к'ю там є, тобто шашличок можна пожарити. Все дуже круто прикрашено. Причому при цьому всьому вони ще й врахували той момент, що потрібно додати якихось мінеральних джерел, мінеральних вод, і в них тут також можна обирати різноманітні мінеральні води. Показую вам план території нашого готелю коротко, можете робити стоп-кадр, дивитися. Тут все показано, що там гірськолижний курорт, тераса, чани, альтанки, озера, бювети, фітобочки, масажні кабінети і все інше. А от карта самого гірськолижного курорту. Дивіться, до речі, як гарно вони зробили її. Все чітко, зрозуміло. Є складність трас, дивіться, для новачків, для трас низького рівня складності, бугельні витяги, снігові гармати, освітлення трас навіть, тому що в них є навіть вечірнє катання, щоб ви розуміли. Гірки шістсот, триста, сто метрів. І плюс вони зараз в цьому регіоні, я дивлюся, роблять новенький тюбінг. Тому при відпочинку в Поляні, друзі, обов'язково зверніть увагу на готель, в який ви їдете і що є поблизу нього. Інакше вам буде просто мега скучно. тисяча шістсот гривень коштує ось такий от номер на трьох, друзі, щоб ви розуміли. Це зі включеними сніданками, повністю з усім чистеньким. Ну, дивіться, навіть вода мінеральна, холодильник, Прибирання, рушнички, повністю все, повний all-inclusive. Я не знаю, де ви таку ціну ще можете знайти, але це просто мене дуже шокувало. При тому у вас є вихід ось такий от на балкончик. Виходиш ти, значить, зраночку на балкон, неважливо, чи в тебе дощ, чи в тебе там погана, гарна погода. А дивіться, як риба всплила. Дивіться, скільки риби плаває. Форелька. О, вудочки хтось он вже всякі тримає. Когось уже діти кричать. Якраз попали на самий сок, на розпалювання чану. Тут він знаходиться прямо біля басейнів, де форель плаває. О, запашок такий гарний. Напевно, якісь хвойні дерева. Холодна бочка, столик, душ, там роздягальня. Тут відкриваєте собі вікно. Форелька плаває. Ще можна вудочку взяти, так в чані попарився, половив рибку. Ресторан, як завжди, важлива частина, важливий аспект вашого відпочиночку. Значить, у нас ресторан дуже великий, я б сказав, дуже багато є посадкових місць. Є бар, є різноманітні стійки, щоб робити до замовлення, перед замовлення і тому подібні речі. Якщо вам потрібно сніданочок, там ви його замовляєте там на день собі вперед. Одразу обираєте, по меню вам показують ціни, як завжди. Ну і щоб ви розуміли, окрім цього всього, тут є ще крута, крутюща тераса. Тобто ви можете поснідати на вулиці, ви можете вийти, снідати, дивитися на гірськолижний курорт, снідати, дивитися на форелеві басейни, або просто милуватися навколо пейзажами, природою. Важливе питання, яке постане перед вами, це, звісно, куди тут поїхати чи піти поблизу, погуляти, подивитися і тому подібне. Насправді трошки важко з цим, але ми покажемо все одно, чим можна себе тут розважати, куди можна поїхати. На який курорт ви б не їхали, обов'язковим аспектом це є прогулянки. Так от, ми зараз вам покажемо, де тут можна дійсно погуляти. Ви подивитесь на всі ті пейзажі, місця, по яких ми самі особисто гуляємо. Що тут є таке цікавеньке, нецікавеньке і куди б ви хотіли також сходити. Так гарно протікає Карпатська річка. І від неї одразу прямо дорога веде до самого центру села Поляна. Там знаходиться базар, можна припаркуватися, стати погуляти біля озера, ну і просто подивитися на місцеву таку архітектуру, місцевих товарів, продуктів скуштувати. Гуляємо в самому центрі Поляни. Тут дивіться, яка архітектура, до речі, кажуть, що це дуже похожа до мадярської, е, мадярська, тобто угорська, щоб ви розуміли. Таке все трошки забудувалося в селі тут. Так, ми в черговій крутій локації для прогулянок. Все дуже класно інтегровано в ліс.
Приїхали, значить, ми на одне місце, звідки гарно видно село Поляну. Ну, що можу сказати, ми знайшли кози. Село Поляна. Населення близько трьох тисяч, е, оснащене переважно санаторіями і готелями.
У пошуці гарних місць ми продовжуємо гуляти селищем Поляна. Тут, як бачите, ми знайшли ось таку от гарну алеєчку. І знаходиться вона прямо біля, напевно, найвідомішої в Україні мінеральної води поляна квасова. Так, це саме тут її виготовляють, ось тут це підприємство. І навіть тут, біля цього підприємства, вже тече струмочок, друзі. Дуже багато тут різноманітних струмків. І щоб ви розуміли, що вода в кожному струмкові, вона різна, наскільки мені кажуть тут місцеві. По-перше, на смак, по-друге, вона насичена різними там мінералами, цілющими властивостями і тому подібні речі. Тому важливо не переборщити, друзі, повірте мені. Так як мені сказав один лікар, тут також місцевий, він займається лікуванням у санаторіях, що є така вода, якої можна пити за день не більше, ніж сто грамів. Настільки вона насичена певними там властивостями, мінералами. І тут є передбачена спеціальна така локація. Дуже файно. Біля мене є де припаркуватися. Я обов'язково залишу посилання на цю локацію, де саме вона знаходиться. Там прямо такі є спеціальні алейки. Ну і дивіться, схема маршруту. І тут навіть прописано там, що це там е, лікарські там врачебні указання, бачите, по-російськи написано, там частота скорочень сердечних. Ну, дуже багато всього прописано, дуже гарне місце, щоб прогулятися. Нам дуже подобається. Як один із варіантів, чим вам займатися під час відпочиночку, це поїхати до сусіднього міста під назвою Свалява. Ось так от орієнтовно виглядає це місто всередині, в центрі самому. Невеличке, таке своєрідне, колоритне. З однієї сторони міста видно гори, ну а так, звичайне містечко. У яку пору року ви не потрапили б у поляну, друзі, знайте, що вас тут буде оточувати постійно краса. Тут ще збереглась та саме карпатська краса цих лісів, дерев. Майже все у деревах, будівель майже не видно. Ну, останнім часом тільки декілька там об'єктів побудувалось нерухомості, що їх так прямо видно дуже сильно. А так то всюди дерева. Наприклад, зараз осінь, вони всі такі жовті, гарні. Ну, люблю от таку саме осінь. Ми потрапили спеціально в цей час. Влітку це все зелене навколо, тому тут є дуже популярною така фішечка, що люди ходять там, дихають, спеціальні повітряні ванни, це називається. У нашому готелі Катерина, звісно, круто можна половити там форелі, але тут ще одна є розвага. Дивіться, спортивна рибалка навіть на цьому озері. Прикольно, звісно, можна звертатися до адміністрації і йти на спортивну рибалку. Пройдуся сюди, покажу вам, як тут гарно з цього типу пірсу, не пірсу, ну, просто вигляд на озеро. Зараз осінь, це золота осінь в Карпатах просто.
Вау! Незважаючи на те, що небо хмарне, тут дуже гарно. Все окрім цього крану, правильно? Правду кажу, пишіть коментарі. Знайшов для вас найкращу локацію для прогулянок у Поляні тут, друзі. Це озеро. Не знаю, чесно, як воно називається. Google також мені не видав назви. Назви, напевно, немає у цього озера. Опа, ми попали ще на якусь музику. Ладно, то часи такі нам, типу Біг Бен. А є в цього озера якась назва? Якось називається це озеро, не знаєте? Озеро Кохання? Добре, друзі, це озеро Кохання, запам'ятайте його.
Найкращий атракціон в Поляні. Ось як він виглядає.
Да, да, лиш будьте обережними, тут жінка за рулем, каблук намальований. Прямо біля озера такий катамаранчик. Чи його вкрали, чи що з ним, не знаю. Але стоїть збоку, припаркувався.
Ну, локація для фото... фотозону вже точно є.
Да, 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 особливо та калабатина, яка в тебе під ногами. Ну що зробиш? Ще вам доказ того, що тут дуже багато пов'язано з Угорщиною. Це дивіться навіть назви. Будапешт, Аура Голд, там купа магазинів, товари з Європи, продукти з Європи і тому подібні речі. Всюди торгують навіть такі звичайні, знаєте, там бабусі товарами також такі з Європи, у них стоять там різні написи, не по нашій, навіть не по-англійськи. Ідемо, звісно, туди, куди всі туристи ходять. Це сувенірний риночок. Скину вам локацію обов'язково, де він знаходиться. О, тут сувенірчики всюди, все як має бути. Затока. Магнітики. Шуби, сумки. Все як має бути. Повний all-inclusive. Так, а де ці із вівці всякі шуби класні, такі, як ото продають постійно на цих базарах у карпатських селах?
Ну, десь тут би мало бути.
Мало сувенірів, якщо чесно, немає такої великої кількості. Є дуже багато речей. Знову ж таки, з Європи, з Угорщини. Дуже багато брендових всяких речей класних. Не магнітиків. Ну і на базарі, звісно, можна купити різноманітні продукти, як бачите, такі товари з Угорщини, з України, різні колоритні такі свої місцеві чаї, горішки, тому все подібне. Шоколадні такі бутіки, в'язані бутіки, ну, як на будь-якому курорті, в принципі. Ми показали вам основні моменти по відпочинку у Поляні, тому дякуємо всім вам за перегляд. Переглядайте інші відео на каналі, адже у нас є дуже багато цікавого.